Друзі, всіх вітаю у мене на каналі. В сьогоднішньому відео піде мова про зарядку акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, також про літіо-іонні акумулятори, як їх зарядити за допомогою мікросхеми L T H сім. Для зарядки акумулятора я зазвичай використовую плати T P сорок п'ятдесят шість. Одного разу, купляючи плати T P сорок п'ятдесят шість, я звернув увагу на те, що мікросхема L T H сім набагато дешевша. До прикладу, якщо взяти одну плату T P сорок п'ятдесят шість, яка може заряджати один акумулятор, то L T H сім на таку ж суму можна купити десять штук по ціні одного модуля. Для нормальної роботи L T H сім потрібна мінімальна обв'язка, а саме один конденсатор і один резистор. Світлодіод також потрібен. Живлення можна брати від любого зарядного пристрою. Наприклад, підійде зарядка від телефону, яка видає на виході п'ять вольт постійного струму. Також хочу звернути вашу увагу на те, що у мікросхеми L T H сім максимальний ток заряду п'ятсот міліампер. Ця мікросхема дуже маленька, її бажано розмістити на якоїсь платі, тому що контакти дуже маленькі. Свою мікросхему L T H сім я вже розмістив на шматочки текстоліту, виглядає не дуже файно, але на працездатність це ніяк не впливає. Цей резистор відповідає за силу заряду акумулятора, в даному випадку п'ятсот міліампер, він на два кілооми. Якщо вам потрібно зарядити акумулятор літіо-іонний, то силу струму треба зменшити, підібрати інший резистор. Далі в відео я розповім, як підібрати цей резистор. Також не забуваємо підписатись та ставити лайки. Для початку перевірю, що я тут напаяв, працює все чи не працює. На блокі живлення я виставляю п'ять вольт, пів ампера сила току. Підключаю живлення до моєї схеми. Також хочу зауважити, для того, щоб схема працювала, спочатку треба підключити акумулятор до неї, а потім уже живлення. Зелений світлодіод світить, це сигналізує нам про те, що акумулятор заряджається. Напруга трохи просіла на блокі живлення, ток заряду нуль цілих три ампера. У мене акумулятор просто не сівший. А зараз додатково підключу амперметр для порівняння показників. За такий короткий час акумулятор трохи підзарядився, показники однакові. На кінець я залишив саме цікаве, а саме підключення L T H сім. Для початку вам треба зайти в Google і вбити даташита L T H сім і обрати сторінку, як на відео. Також треба натиснути на Download, пройти капчу. Думаю, у вас не повинно виникнути проблеми, там все просто. Зараз на відео ви бачите схему, по якій я підключав L T H сім. Прокрутив документ нижче, можна побачити умовні позначки L T H сім. Тут все інтуїтивно зрозуміло. Рухаючись далі, прокручуємо донизу. Саме в цій таблиці задаються параметри сили струму заряду акумулятору. Наприклад, якщо вам треба зарядити акумулятор літіо-іонний, то вам треба вибрати резистор з номіналом десять кілоом. Таким чином L T H сім буде заряджати акумулятор зі струмом сто міліампер. Сподіваюсь, вам відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.